Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Задоволена дуже своїм тонуванням, тонування волосся. Хто не бачив відео, обов'язково перегляньте тут, або тут буде підказочка. Сонечко таке яскраво світить. Я подумала, чому б вчорашні мої покупки з цього ось відео з вами не розібрати. Тут буде, знаєте, монтажна така магія. Сьогодні ми розберемо, відправляться ці речі на прання, <laughs> потім я їх попрасую, складу образи, а в цьому ж відео ви побачите все це разом. Це для мене пройде довгий час, а для вас це просто секунда. Мені здається, що тут мене буде краще видно. Я трошки перемістилася і камеру трішечки донизу. Ось так. Так, знайти намагаюсь я у цьому пакеті чек. Ви не повірите, я дивилася його, але вже щось не можу його знайти. А, добре, що пакет прозорий. Чек, який я шукала. Ну, просто вау! І так, у нас одяг на вагу за кілограм було 37 гривень. Я заплатила 22,50. Пробую. Наче все видно, давайте будемо розбирати. Перше, це те, що хотілося б, щоб пішло на DIY. Так, я думаю, може це зробити якийсь прикольний DIY. Буде фотографія зі схожого матеріалу, ось тут. І це нічна сорочка, вона нова, бачите, така штучка на ній. В розмірі XXXL. Ну, відповідно, якби на мене вона точно буде завелика. Так, <laughs> я візьму, просто подивіться. Тут от скільки іксів, стільки і мого розміру. Я хочу її перешити, тобто використати сам ось цей матеріал для виробу, який перед вами. Вистачить, чи вистачить, так, цієї сорочки, вона довга, не знаю. Я думаю, можливо, може щось полегше таке зробити, знаєте, якийсь домашній костюмчик, або таке для сну прям костюмчик, тобто такі шортики і, можливо, майка, можливо, топ. Ну, то точно, напевно, що на повноцінний верх від піжами не вистачить мені матеріалу. Мені здається, і в магазині було видно, що там класні речі, ну, тобто такі, які мені подобаються. І це дуже вигідні покупки менше $1, тому чому б і ні. І все, знаєте, таке по кольору, таке кольорове, по кольору так класно, таке літнє вже просто. Так, якщо я все ж таки вирішу знімати з цього DIY, Я обов'язково вам зніму. І, звичайно, я хочу вашу активність. Напишіть в коментарях, хто б хотів такий DIY. Тому що ці костюмчики в такому скандинавському стилі, зараз також українські бренди їх відшивають, але, розумієте, можливо, через те, що я вже звикла, навіть якщо я там купую в мас-маркеті, або в secondhand, або просто перешиваю навіть свій просто старий одяг, я несу його в ательє. На мені це краще сидить, я це 100% буду носити. Тобто я вже відразу бачу річ, роблю відразу образ і розумію, як я можу це все скомпонувати між собою. Коли ж я просто замовляю річ, є великий відсоток, що мені все одно ой, треба буде нести її в ательє. У мене, ну, якби фігура, ну, я не можу сказати, що в мене нестандартна фігура, але речі точно шиють на фабриках не на мою фігуру, якщо ви розумієте, про що я. Мені подобається, коли, наприклад, якісь турецькі товари, вони продаються з Туреччини, що возять інстаграм-магазини, в них така розмірна сітка. S, M, M, L. Коли я замовляю ML, тому що я M, замовляю ML, воно на мені висить. Коли я замовляю SM, я таку, мене неначе <laughs> як ковбасу, <laughs> так, знаєте, в плівку, хоп, і затягнули. Ну так. В кого така ж сама проблема? Наступна річ. Ой, це цей топ. Який же він гарний, який же він гарнесенький. Цей колір так освіжає до обличчя. У мене тепер, бачите, такий холодненький вже колір волосся, і мені здається, оцей холод гарно підкреслюється цим також холодним. Ну, це, знаєте, такий не фіолетовий, це класичний ліловий, він навіть в палітрі був би ліловий. Тут така атласна підкладочка. Так, хто не дивився відео, обов'язково перегляньте там, де я його знайшла. Тільки сказала про SM. Тут 100% поліестер. Ну, в принципі, топ. Ну і це також тут еластан. Еластанові вкладочки. Тут еластан. Ну, тримає форму. І топ він дуже ляльковий такий, знаєте. Ну і ошатна річ, правда, так? Гарно підстрибує. Зберу образи, ви подивитеся. А я зараз, поки достаю це все з пакету, вже думаю, як це так скомпонувати все гарнесенько. Ну, спочатку треба позбутися запаху. Я все ж купила, я не знаю, чому навіть я купила, <laughs> можливо, тому що це був останній день, я вже навіть і поспішала, хотіла вам відзняти. Я купила дві майки. Просто майка, просто, ну, просто. Білі майки. Ті, які я приміряла з сорочками на відео. Ось. Сонечко.
Знову пересвіт, так? Вони ідентичні. Просто дві майки. Я думаю, що їх ціна <laughs> максимум 7 гривень, і мені буде їх взагалі не шкода, якщо, ну, я, може, забруднюсь, і білі майки, ну, ви знаєте самі, вони жовтіють, вони точно не сама практична річ в гардеробі. У минулому році я мала такий досвід, я приміряла майку Loewe. Я думаю, це легендарна майка, тому <laughs> тут додам фотографії. Дуже класний цупкий матеріал. І знаєте, бавовна не на всіх речах така однакова бавовна. Все-таки оця цупкість матеріалу, ця, ну, я не можу сказати, що це дороговизна матеріалу, але все ж таки там той топ, по моєму лексиконі слово, майка сидить просто так класно. І знаєте, вона не так по фігурі, вона сама створює фігуру. Тобто сам образ створює майка. Тому в кого є кошти і бажання, я вам її рекомендую. Дуже класна річ, у мене просто немає такої можливості, тому поки що як базу можна використовувати ці майки. Але ви знаєте, напевно, що якщо є така велика потреба, ну, наприклад, от загорілася якоюсь річчю, ну, от сподобалася якось там на серце прилягла ця річ, і ти її дуже хочеш, і вона вартує якусь певну суму, але ти її дійсно будеш носити, вона буде функціональною в твоєму гардеробі, то чому б ні? Напишіть, чи є у вас дуже дорогі речі, які ви часто носите. Не просто у вас є дорогі речі, які лежать в шкафу. У мене є, де це, корсет мій Dior шкіряний. Він коштує ось так <laughs> просто. Ну, а чи я його ношу? Ну, не знаю, такий більш на вихід варіант. Остання річ, так. Остання річ у моєму списку покупок — це така футболка. Всі бачили цю комбінацію з червоною кепкою, тому що, ну, ось повністю повторюється, зроблена футболка в Бангладеші, і це розмір S. Ну, знаєте, такий вайб початку 2000-х так облягає гарно. Ну, мені сподобалося. Ну, тут віскоза, я не пам'ятаю, показувала чи я відео, тут навіть, ну, відчувається ця віскоза. Так, 100%, ні, 95 віскоза, 5 еластан. Ось чому такий матеріал може підпригувати. Ви знаєте, можливо, я також буду з червоною кепкою комбінувати і постійно носити, тобто залишилось просто підібрати шорти. Можливо, просто будуть білі. Можливо, <laughs> я знайду щось цікавіше. Ну, ви вже точно це побачите.
Я дуже сподіваюся, що мені вдасться записати звук, і ви почуєте, можливо, навіть море.
Чуєте, це Середземне море на фоні. І так, я зараз на відпочинку. Що хотіла вам сказати? Дивіться, я цей топ комбінувала просто з льняними білими брюками. Не знайшла ще якихось гарних низів, тому все з ними і показую. Закінчила велику тарілку. Переходьте на мій Instagram, там я розповідаю, її я почала малювати ще в 2020 році. Величезна робота, як ви бачите, з новинок я собі купила. Почала обманювати. Сава мені подарував все ж таки топ від Prada. І, чесно, цей топ просто неймовірний. Я не встигла до відпочинку зняти якийсь огляд. Ну, думаю, образи буду вам показувати. І також хотіла сказати, що, <laughs> ну, так, він класний, але ці білі також нічим не гірші, які я купила за 7 гривень. Як бачите, головне, класно підібрані речі. Я комбінувала ось такою сорочкою. Це москіно вінтажна, це такий шовк, тонесенький шовк з голубими джинсами і з корзинкою. Мені здається, таке дуже базове поєднання. І скажіть, напишіть, що нічим не гірше, ніж та Прада, правда? Ну ось, дуже дякую за ваш перегляд. І, ще захотіла сказати за цю червону футболочку. Так, вона прикольна, але я забула сказати один мінус. Дивіться, через те, що її такий матеріал, тобто тонесенький, він такий попригунчик трошки, коли ви спітнієте, на цьому матеріалі це буде видно. Я навіть відпустку не змогла взяти з собою цю футболку, тому що я уявила, як це буде виглядати, ну, ви самі розумієте, не сильно <laughs> естетично гарно, тому враховуйте, коли бачите такий матеріал, він влітку не сильно практичний. Дуже дякую за ваш перегляд, зустрінемося у нових відео. Попереду вас буде чекати влог з моїми зборами на відпочинок і сподіваюсь, тут на відпочинку також щось зніму, але для себе вибрала такий варіант, що якщо не буде бажання, не буду себе змушувати, а з радістю покажу вам, наприклад, фото. Якщо є ще якісь побажання до відео, напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Дуже вам дякую. Бажаю гарного, мирного дня та вечора, ночі і взагалі <laughs> всього життя. Дуже дякую за ваш перегляд.